Привіт, вітаю вас, Скорпіони! Розклад Таро для вас на тиждень з восьмого по чотирнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, скорпіончики, загальну енергію цього тижня для вас. Прекрасні. Загальна <laughs> енергія прекрасна, це якась чи творчість, чи проявлення якогось а, пана. Ну, це молодика, це такі, це навіть можуть бути діти, де дуже все приємно, знаєте, проявлення емоцій, почуттів, любові, де людина захоче вам принести подаруночок, як оця рибка, ваші а, бажання здійснювати, так? І ви почуватиметеся в достатку, в гармонії з самою собою. Для чоловіків це, можливо, ви так ощасливите вашу другу половинку, де вона відчуватиме, відчуватиме просто, що вона в гармонії, баланс такий з внутрішнім собою і з навколишнім світом. Це людина, яка вміє насолоджуватися життям, не залежить від того, який є там достаток, вона вміє насолоджуватися від того, що її оточує, і в фінансовому плані, скільки б це не було, і в плані спілкування, і в плані гармонії з навколишнім світом, природою. Так, це, це для жінок. Це ви на цьому а, тижні будете насолоджуватися всім, усім, що вас оточує. На цьому тижні ви заслуговуєте насолоджуватися, дозволити собі насолоджуватися. Можете собі дозволити все, що хочете. Прислухайтеся до себе і здійснюйте свої бажання або самотужки, або в вашому оточенні є ось такий паж, який може вам допомогти здійснювати ваші бажання. Загальна енергія скорпіончиків. Це ви або навчаєтеся, ось в трійці, можливо, над якимось проєктом працюєте. А, так, ваші перші кроки. Я сподіваюся, що це не трієчка в стосунках. Ще одну карту відкрию на трієчку. Відкрийте. Тяжкість. Це хтось працює тяжко е, над спільним проєктом, залучені якусь команду, над чимось працюєте і вивчаєте щось нове для вас. Скорпіончики, дивимося ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Ситуація. Це або реальна дорога, рух. Якщо це реальна дорога, рух кудись, вам потрібно по цій карті тримати емоції під контролем. Знаєте, такі, як При медитації <laughs> не сильно а, бути емоційними, а тримати баланс. Золота середина у всьому. Або ж це ваш рух, вихід з негативної ситуації, негативного досвіду для вас, рух до кращих берегів. Ви рухаєтеся вже до спокійних вод, щось там вас тривожило в минулому, зараз ви вже рухаєтеся, налагоджуєте ваш стан. Як ви це налагоджуєте? Ви тримаєте під контроль, під контролем ваші власні емоції, не перебарщуєте. Не тільки емоції, там, а, знаєте, не перекрикуєте і не говорите пошепки. Все золота середина. Не переїдаєте і не, не доїдаєте. Їсте якраз правильно. Це як баланс такий, золота середина. Ні туди і ні сюди. Не перебарщувати ситуацію для скорпіончиків. Так. Угу. Можливо, ви завершуєте якесь питання, пов'язане з партнерством або закохані, закохані, де ви в особистому житті, так? Або ж це пов'язана ваша якась любов, особ, особ, перепрошую, <laughs> особисті стосунки, пов'язані з людиною з-за кордону, або все, що пов'язано може бути з світом, так? Іноземці, там, це все, що з-за кордону. Або поїдете, можливо, за кордон, там у вас дорога була. Да, і щось буде пов'язано з людиною, до якої відчуваєте закоханість. Або, наприклад, ви завершите якесь питання, що стосувалося <clears throat> ваших відносин, да, і тепер ви закрили якесь питання і можете тепер бути нарешті разом. Це якась карта або про світ, як іноземні якісь варіанти, за кордоном щось, або це закриття, закриття якогось питання. Це ви отримали всі елементи для закриття якогось питання. Ви закриваєте питання, і ось ви разом з коханою людиною. Що вам на цьому тижні, скорпіончики, може заважати? Комунікація чому? Угу. Вам потрібно працювати, а ви зараз <laughs> вам від вас відволікають на те, щоб піти погуляти. А вам потрібно зараз над чимось працювати. Що ще заважає скорпіончикам? Якась хитрість, якась нечесність за спиною. Ілюзія.
Що стосовно е, якихось грошей, виплат, це гроші, які не зароблені, це додаткові якісь кошти, але якісь хитрощі пов'язані з цими грошима. І ваша ілюзія. Ви не зовсім бачите, як справді там відбувається ситуація, пов'язана з цими грошима. Спробуйте проаналізувати, що це могло б значити. І порада карт для вас, скорпіончики, на цей тиждень. Відсторонитися. Хочеться побути наодинці, тому що щось все-таки а, травмує серденько. Що ваше серденько травмує? Якась пристрасть може бути, щось пов'язане з пристрастю або якимись кроками, діями рішучими, таким запалом, що травмує вас. Можливо, якась велика активність відбувається навколо вас, а вам би хотілося б побути наодинці. Дозвольте собі наодинці зі своїми думками. Дивіться, у вас шанс за шансом, а для дівчат це проявлення а, хлопців до вас. До речі, тут зображені дівчата, для мужчин це також проявлення дівчат. Активізуються якісь навколо вас дівчата і хлопці. А, або ж це порада карт для вас активізуватися, так, і не лише обдумувати і робити стратегію ваших подальших кроків, а і діяти, прямуючи до вашої цілі. Давайте все-таки, що за ціль у вас? Угу. Ціль у вас насолоджуватися життям і фінансово, фінансово, мабуть, благополуччя, тому що тут бачимо і золото, так, але це взагалі про емоції. Це отримувати повний спектр емоцій, насолоджуватися життям. А для цього вам потрібно прислухатися до вашої внутрішньої енергії, так, яка сяє і виходить з вас, яку ви випромінюєте, а не виходить вона з вас, випромінюєте ви її, яку можуть відчути всі люди, які оточують вас. Тому прислухайтеся до себе і буде щастя. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Я бачу, хто лайкає і коментує. Спасибі вам велике за вашу підтримку. Я дуже вам вдячна. Прекрасного вам тижня, скорпіончики. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!